Знання та практичні інструменти, що перетворять ідею в успішний бізнес-кейс. другого вересня в Кривому Розі вже втретє розпочинає роботу школа стартапів. На навчання запрошують підприємців, студентів та учнів старших класів.
Вона допоможе їм там знайти правильну бізнес-модель, проаналізувати ринки, аналізувати конкурентів, дасть інсайти, як працювати з донорами, якщо ми кажемо про соціальні проекти, або з інвесторами, якщо ми кажемо про бізнес-проекти. І взагалом дасть їм навички, якщо у них не цей проект там буде реалізований, то взагалі над подальшою роботою над новими ідеями, новими проектами дасть їм прикладні знання, як це робити правильно, як це прийнято в усьому світі і розвивати свій проект.
Екологічні навчальні проєкти у сфері ай ті. Ці та інші успішні практики вже розроблялись у школі стартапів за період її існування. Чимало проєктів ще й досі в роботі. Створення стартапу – справа не з легких та потребує допомоги фахівців.
Ми працюємо, це багато міжнародних експертів. Зараз працюємо з E U Business Incubator, це один із великих американських інкубаторів, який представлений в Україні. І має там більше там, ста двадцяти міжнародних експертів, які можуть, і менторів, які можуть співпрацювати з людьми, які навчаються в школі.
Школа стартапів працюватиме у змішаній формі навчання. Програма включає теоретичні та практичні заняття, тренінги, онлайн-курс підприємництва, надання та перевірку індивідуальних завдань та консультацій з експертами. Курс навчання займатиме до трьох місяців.
Люди реєструються, можуть зареєструватися на нашому сайті, зайти там за посиланням активним, там Innovation Platform, а можуть в соцмережах знайти наші, ну, пости, зареєструються, потім ми повідомляємо, коли початок, знайомство, як завжди це відбувається, всі діляться своїми емоціями і починаються вже, ну, прикладні заняття, там лекційні заняття, практичні заняття і там індивідуальна робота.
Іван Проводов, Максим Пономарьов. Цей день.